Чи було у вас таке, що через страх осуду ви боялись поділитися своїми уподобаннями? Наприклад, ви дивитесь серіал, слухаєте музику чи граєте в улюблену гру, і вам здається, що це викличе косі погляди оточуючих. Привіт! Мене звати Ція, ви на каналі Акерна, і сьогодні я би хотіла поговорити про свободу уподобань та межі толерантності. На початку хочу зазначити, що це експериментальне відео, і я не впевнена, чи буде виходити ще щось подібне на цьому каналі. Але мені здається, що це дуже важлива тема, тому давайте обговоримо її разом. А ви в коментарях напишіть, чи варто мені знімати ще щось подібне, чи, можливо, вам цікаво щось інше. Мені буде дуже цікаво почитати. Тож поїхали! Думаю, варто розказати вам передісторію цього відео, як я взагалі дійшла до цієї теми. Отже, нещодавно гуляючи просторами Ютубу, я натрапила на огляд одного мультсеріалу, який свого часу викликав у мене дуже позитивні емоції, дуже теплі відчуття. І з цікавості вирішила подивитись, сподіваючись на те, що почую щось нове, щось цікаве, щось, чого я не помітила при першому перегляді самого мультсеріалу. Але яке ж було моє здивування, коли автор огляду почав казати, що графіка жахлива, мальовка як з книжки розмальовки дитячої, персонажі однакові, все карикатурне. Хто це взагалі дивиться? Я така, ем, привіт, я дивлюсь. Я тут, мабуть, як розмальовка серед книжок, так? Думаю, окей, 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 це його думка, хоч огляд має бути об'єктивним, але це його думка, добре. Але зайшовши в коментарі, я очманіла ще більше, тому що в коментарях люди почали виправдовуватись, чому їм подобається цей серіал. Типу, я дивилася лише з братом, лише з молодшим братом, він йому подобається. Чи ой, я, мені здалося, що цей сюжет дуже цікавий, але ну так, воно, звісно, не дуже. Люди, алло, чому ми взагалі маємо виправдовувати за те, що нам подобається? Коли я думала, що сценарій для цього відео вже готовий, я натрапила на пост в Reddit, де дівчина питала, як перестати боятись думки та засудження людей. І я вкотре зрозуміла, наскільки це розповсюджена і важлива тема. Чому взагалі чиясь думка у нас стоїть вище, ніж ми самі? Чому взагалі когось має хвилювати, що ми робимо, носимо, слухаємо, дивимось, як ми фарбуємось, кого взагалі це має хвилювати? Алло, люди, ми в двадцять першому сторіччі живемо, а нам досі не пофіг, як виглядає та якийсь Ванька з сусіднього під'їзду? Ну, це дикість, це настільки дико, що мені просто словами важко передати. Ми живемо в світі, де кожен з нас має свої унікальні смаки та вподобання. І здавалось би, в дві тисячі двадцять четвертому році ми маємо приймати це як норму. Але ж ні!
Токсичні коментарі продовжують множитись, як гриби після дощу. Я не кажу, що всі коментарі – це toxic-шоу. Ні, звичайно. Дуже багато коментарів, які вміють обговорити, наприклад, фільми з гумором, без всяких наїздів. І це дуже круто. Знаєте, що саме цікаве? Коли я почала шукати токсичні коментарі для цього відео, я хотіла зробити вставочки з таких коментарів. Я їх не знайшла. Чи то платформи почали ретельніше відчищати от таке от лайно, чи то люди почали менше таке писати, хоча дуже сумніваюсь. Але факт залишається фактом. До того, як я почала знімати це відео, їх було ну дуже багато, прям обалдеть як. Під кожне відео я заходила в коментарі в Тіктоці і перед цим хрестилася, тому що знала, що буде якась діч. І вона там була. Але зараз, коли вона мені знадобилась, її немає. У чому взагалі прикол цього токсичного двіжу? Нам всім подобається щось своє. Комусь подобається ретро-музика, комусь подобається аніме, хтось фанатіє від кліпів дев'яностих. Але якщо про це хтось дізнається, то починається. Серйозно? Тобі це подобається? І тут, як назло, навіть улюблена річ починає здаватися якимось соромом. Хто взагалі вирішив, що смак має бути правильним? Десь існує клуб ідеальних вподобань, куди нас не запросили? Ні, ну серйозно. Ми всі фанатіємо від різних речей. Хтось фанатіє від Володаря Перснів, а хтось від відео з котиками. І це прекрасно, це нормально. Я взагалі думаю, що відео з котиками вне конкуренції. А це Дуся. Дусінька. Вона теж хоче зніматися. Моє сонечко. Зі свого досвіду можу сказати, що засудження дуже сильно впливає на людину. Наприклад, коли я була в п'ятому класі, я слухала немодні пісні вже на той час. Якщо не помиляюсь, тоді це було Потап і Настя «Стиль собачки». І однокласники дізнались про це. І, звісно, почалась травля, почались насмішки, через що я почала закриватись від людей. І навіть зараз, через стільки років, я починаю помічати за собою, що соромлюсь вмикати музику при комусь. Хто б це не був, там, родичі, не родичі, взагалі, абсолютно по боку. Наші слова мають величезний вплив, особливо це стосується підлітків, чия психіка ще формується. Психологи кажуть, що токсичні коментарі чи осуд дуже сильно впливають на людину. Вони можуть викликати невпевненість в собі, яка залишається з людиною на роки. На стол тільки що запригнула Дуся і перекинула мені штатив. І солянку, до речі, теж.
Після ще однієї спроби запису штатив вже перекинула я. Вже пішло все по сраці. Знаєте, що я люблю? Людей, які вміють обговорювати смаки з повагою. Наприклад, мульт виглядає дещо специфічно. Але якщо він тобі так сподобався, може розкажеш, чому? Що саме тобі в ньому сподобалось? Ось така фраза, і ви вже не toxic, а людина з ай к'ю вище ста. У висновок можу сказати, що у кожного різні смаки, і це прекрасно. Ми не маємо виправдовуватись чи соромитись через це. Давайте поважати одне одного, бо світ і так надто токсичний. Ми можемо не поділяти смаки інших, але повага – це основа здорового спілкування. Давайте ми будемо тими людьми, після спілкування з якими хочеться посміхатися, а не закритись собі. Напишіть у коментарях, чи траплялось вам стикатись з осудом ваших вподобань і як ви з цим справлялись. А якщо ви боїтесь осуду, то знайте, що завжди знайдуться люди, які стануть на вашу сторону. А ті, хто безпричинно критикує, вони просто не вміють по-іншому. Не бійтесь залишатися собою. Дякую всім за увагу. З вами була Ція. До зустрічі!